одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хочу сьогодні вам показати соняхи е, двох різних фірм. Вітчизняний сонях і імпортний сонях. Але фішка не в тому, фішка в тому, що що означають слова, коли соняшник толерантний до всіх рас несправжньої борошнистої роси, і коли соняшник стійкий до несправжньої борошнистої роси. От на даному участку соняшник від Євросем Старк сім. Це він у нас толерантний до несправжньої борошнистої роси. Отак ось ця толерантність проявляється. Отак вона ось проявляється, бачите. І сам соняшник таке вискочки. Посіяний він по ноутілу, по соя попередник. І переходимо на соняшник від ер жі ті Волтер, сонях називається. Ось межа, ось у нас тут Євросем, а ось Волтер. А цей соняшник стійкий до несправжньої борошнистої роси, там дев'ять балів. І можемо наблюдати, яка тут стійкість, яка тут стійкість, да? І яка тут вирівняність. І цей сонях на, на день пізніше сіяний. Цей першого травня, цей другого травня. Але така різниця. І ось <laughs> яка тут толерантність. Ну, я, в принципі, не полінився і е, забив у Вікіпедії, в словнику, що таке толерантність. Слово. В агрономії воно взагалі, я не знаю, ким воно застосовується, це тільки нашими виробниками. А насправді його в агрономії, в агрономії такого поняття немає, толерантність. Є таке слово в літературі, це здатність сприймати людиною інші культури, інші етноси. Там, то есть одна людина сприймає культуру інших людей. Оце що таке толерантність. Ну, в агрономії воно ніяк не... Навіть Вікіпедія його не розуміє, якби в агрономії слово толерантність. Тобто оце так якось. Коротше, оце вам толерантність, а оце ось стійкість. Оце так я своїми словами вам покажу і скажу. А вам вибирай. У нас засуха, сорок градусів пече. Отак виглядає сонях по нулю. Цей навіть дужче сохне, листя на ньому більше сухого, ніж на цьому соняху. Цей набагато стійкіший, вищий, стійкіший. Це якось так. сорок дві тисячі, що тут, що тут посіяно, але тут уже осталося тисяч тридцять. І то. При цьому всьому він як поторочка. Все, всім миру добра, слава Україні!